Доброго дня! Зараз ми будемо робити з вами розклад на вашого молодого чоловіка. Ви в мене не вперше, але я все одно вам нагадаю свої два основні правила. По-перше, карти Таро ніколи не є вироком, тобто ми більше все ж таки сьогодні будемо робити аналіз цієї ситуації, да, тобто аналіз його почуттів. І в прогнозі ми вже будемо дивитися, як він буде діяти і взагалі, який ймовірний розвиток ваших стосунків. Тобто оце прогнозове питання, да, прогнозові оці питання, вони ніколи не є вироком, ви все можете змінити. А поради карт, вони завжди носять рекомендаційний характер. Тобто ви можете так робити, можете так не робити, але карти вам завжди вказують найкращий варіант для вас і ймовірний розвиток цих подій. Тобто, якщо ви скористаєтесь порадами карт, да, як будуть розвиватися ваші стосунки. Якщо ви почули несприятливий прогноз, будь ласка, беріть ситуацію у власні руки і змінюйте все. Карти Таро – це тільки підказки для вас. І друге моє правило: я ніколи не озвучую своєї суб'єктивної точки зору. Якщо я кажу щось від себе, я завжди зауважую, що це моя особиста думка. Отже, ви мені сказали, що у вас стосунки із цим чоловіком вже 5 років. Він одружений, зараз він наче планує розлучення, да? Тобто він вам сказав, що він вже подав на розлучення, і ви хочете подивитися, як між вами взагалі будуть далі розвиватися стосунки, які в нього почуття до вас, <clears throat> які в нього взагалі на вас плани, тобто чи планує він якось далі із вами будувати, да, своє особисте життя, чи він взагалі там якимось своїм шляхом піде. Взяла я для вас Таро Манара. Я люблю цю колоду, вона доволі класно розкриває такі от особисті питання, да, питання особистого життя. Ми сьогодні будемо гадати з вами на цій колоді. Так, ну давайте. Давайте, поїхали. Поїхали. З чим ви прийшли до цього розкладу? Давайте.
Король землі. Ну, це цей чоловік. Тобто він ще одружений, у вас ще таємні такі стосунки приховані, да? Тобто він не виставляє їх на загал, ці стосунки, він і сам переховується, і стосунки ці приховує. Ну окей, давайте розбиратися. Його почуття до вас. Давайте те, що в нього на серці, да? Тобто не те, що він вам демонструє, а те, що в нього на серці, які в нього до вас почуття. Трійка води. Ну, дивіться, тут ця карта, вона про те, що йому доволі легко із вами. Тобто він почувається як риба у воді, він почувається вільно, ви для нього доволі комфортна людина. Він із вами наче пірнув у якусь чисту таку воду і розкривається, да? Тобто це почуття довіри, це почуття свободи. Тобто він в цих стосунках почувається вільним, починається не скутим. Він відкривається вам, да? Тобто я вже от повторююсь, він вам довіряє в цих стосунках, тобто його нічого не обмежує взагалі. Тобто я так розумію, що ви йому надаєте весь спектр оцих, якщо можна так висловитися, послуг, які роблять чоловіка, знаєте, таким як окриленим. Да? Тобто, ну, звісно, да, по цій карті можна сказати, що емоційно він вас залучений, він вас реально кохає, тому що це все ж таки водна карта в нас випала. І він вас, знаєте, як це сказати російською, розтворився в вас. Як він вас бачить, як він оцінює вас, ваш образ? По Ієрофанту, ну, Ієрофант в цій колоді, він такий специфічний, скажімо так. Дивіться, ви для нього якась така кардинальна жінка. Тобто у вас щось таке є, якась така родзинка, яка його шокує. Тобто ви щось таке робите, що не вписується в його картину світу. Можливо, в нього якесь таке виховання, да? Можливо, він сам якихось таких доволі, як би це так сказати, ну, таких поглядів, ну, я не можу сказати матримоніальних, да, поглядів, ну, такі я не можу сказати, але ну, от в нього якась така картина світу, що в нього так от, можливо, там все по поличках розкладено, він живе за якимись нормами, за якимись правилами, за якимись стереотипами, да, можливо. А у вас доволі, я так розумію, не стереотипне мислення, тобто ви не стереотипно взагалі підходите до життя, до свого зовнішнього вигляду, до своїх поглядів, до свого сприйняття світу, тобто ви доволі, можливо, прогресивна якась така людина, да, дівчина. І щось ви таке робите, чим ви його час від часу шокуєте або змушуєте критично ставитися до якихось його поглядів, до речей, змінювати погляди. Тобто ви вносите якийсь елемент хаосу в його життя, і його це шокує. Тобто, якщо він, наприклад, до зустрічі з вами, да, до стосунків із вами йшов по якійсь рівній такій прямій, тобто йому було все зрозуміло, да, в його житті тут робота, тут родина, тут діти, тут друзі, а тут з'явились ви, і ви як елемент несподіванки просто внесли в його життя. Тобто у вас кардинально можливі якісь інші погляди на життя, да? Тобто у вас, можливо, більш такі якісь от прогресивні думки, ви якось його зрушуєте з місця і змушуєте його замислюватися над тим, що він робив, а чи це правильно, да? Тобто, а що це за сценарії, а чиї це програми взагалі, тобто, можливо, це мені нав'язали. Тобто він такий, як шокований трішечки. Да? І якщо відповідати вже прямо на це питання, то як він вас оцінює взагалі ваш образ? Ну, ви для нього завжди якась різна, він не знає, чого від вас очікувати. Тобто ви не підлягаєте взагалі передбаченню. Ну, тобто він не може передбачити ваші дії, він не може передбачити якісь там ваші думки, ваші вчинки. Ну, така ви для нього, він так вас оцінює. Да? Які в нього плани на вас? Давайте дивитися на найближче десь отак півроку, да, які в нього на вас плани на найближче півроку. Так, вершниця води в цій колоді. Ну, поки, я скажу так, поки в нього планів таких конкретних ніяких, він поки просто планує вас кохати, да, тобто він просто планує бути в таких от стосунках, і поки це буде таке ж саме болото, як і зараз вас. Тобто я тут не бачу нічого такого зрушення. Ви сказали, да, що він наче подав на розлучення. Ну, можливо, да, ми цього не дивимось, можливо. Але протягом півроку розвитку ніякого, да, тобто він не планує. Він планує, щоб було все так і є. Тобто він нікуди від вас іти не планує абсолютно, він буде в цьому болоті собі тихо сидіти, йому там подобається, це така тепла ванна для нього. Він так і буде, ну, він принаймні так планує, да? Тобто його дії ми зараз подивимося, тому що планувати можна одне, діяти можна взагалі по-іншому. Поки нікуди йти він не планує і ніякого розвитку, кардинальних якихось змін він теж не планує. Так, як він буде себе поводити? Теж протягом півроку, як він себе буде із вами поводити? Ну, в нього, я так розумію, якісь питання із дружиною будуть, скоріш за все. Можливо, це, звісно, і ви, але я більше схиляюсь до того, що він буде якось вирішувати свої сімейні питання. Ну, давайте, як він буде щодо вас діяти протягом півроку? Дев'ятка вогню. Ну, тут більше ваші дії, розумієте? Тут більше все ж таки те, що ви керуєте цими стосунками, ви будете керувати цими стосунками, це не його дії. Я так розумію, що в ваших стосунках ви як локомотив більше, тобто ви їх вивозите, ці стосунки, ви задаєте їм тон цим стосункам. Він буде, я так розумію, більше все ж таки, от як я і сказала, да, він буде займатися своєю родиною, він буде займатися якимись своїми родинними справами, справами з дружиною, можливо, розлученням, да, він цим буде займатися. А стосунками більше ви будете керувати. От куди ви його направите, так і будуть розвиватися ваші стосунки, розумієте? Тут ви його тримаєте. Причому, я скажу так, от по цій карті ви прекрасно розумієте, за що його тримати. Тобто я так розумію, що ваші стосунки, вони будуються на сексуальному підґрунті, да, ви його сексом тримаєте, і за це ви і будете його тримати. Да, у вас багато і інших спільних інтересів, хоча з того, що я тут бачу, ви доволі різні. Він такий більш який, знаєте, як омріяний, да, десь він там в якихось високих матеріях таких вітає, ви більш земна людина. Але у вас багато все одно спільного, вам є про що поговорити. Тобто те, що я сказала, що ваші стосунки формуються тільки на сексуальному підґрунті, це не зовсім так. Тобто все одно у вас багато інших спільних точок дотику, вам є про що поговорити, хоча ви все одно різні. Ну, якби я не знала, що він вашої національності, да, я б могла, звісно, по цих картах сказати, що він, можливо, якийсь іноземець, але ні, ви мені, да, ну, ми знаємо з вами, що він не іноземець.
Тому, в принципі, ви будете керувати цими стосунками. Я тут його дій не побачила абсолютно. Давайте ваше питання, да, на що він готовий заради вас. Ну, я так розумію, так як ви мені пояснили, це от якщо ви його притиснете, да, все ж таки, якщо ви йому там якийсь ультиматум висунете, які будуть його дії, тобто на що він готовий заради вас. На що він готовий заради вас? Ну, він готовий, дивіться, він готовий вас от поки тримати все ж таки як коханку. Тобто активних якихось дій, да, що він от просто все покине, на всьому поставить хрест, абсолютно від усього відхреститься і буде тільки з вами, я поки не бачу. Тобто, поки він буде вас притримувати, забезпечувати подарунки, да, він вам готовий дарувати. Тобто він готовий вас вкладатися матеріально, матеріальним ресурсом і будь-яким іншим ресурсом для того, щоб ви були поряд із ним, тобто, щоб ви нікуди не чкурнули. Він буде вас притримувати. Ну, я вже, наскільки я вас знаю, да, ви дівчина активна. І він це все прекрасно розуміє, що навколо вас завжди крутиться доволі багато залицяльників. І тому він буде давати все, що від нього залежить, да, тобто все, що він може, для того, щоб вас тримати біля себе, щоб ви йому були цікаві. У вас, звісно, якесь таке трішечки відсторонення буде, да, тобто ви будете, можливо, там якось на відстані із ним, ну, можливо, через його, да, якісь оці от моменти, які він там буде вирішувати із своєю родиною, але все одно він вас буде притримувати. От поки він на це готовий, тобто кардинальних дій я не бачу. Яких ваших дій він зараз чекає? Так, яких ваших дій? Ну, таких самих, як і зараз, абсолютно. Тут без змін, тут абсолютно без змін. Тобто він чекає, що ви так і будете поки із ним. Будете дотримуватися оцієї таємниці, тобто стосунки поки будуть прихованими, ви нікуди абсолютно не подінетесь від нього. Ну, тут просто розклад в одні ворота, ну, от серйозно. Ну, мені тут навіть нема де розгулятися, розумієте, і карти мені підіграють. Ну, ви якийсь такий розклад просто замовили, ну, чесно, ну, тут нема що дивитися. Тут нічого у вас не змінюється абсолютно. Ну, Я не знаю, чого ви так переживаєте. Ну, тобто, да, він там подав на розлучення, ну нехай він вирішує свої проблеми. Вас це абсолютно ніяким чином не обходить. Все, ви собі граєте свою скрипку. Ну, тобто, як у вас от було воно, так і буде. Він все одно, він буде за вами оце постійно, постійно доглядати, опікуватися. Да? Він як папочка якийсь такий для вас. Хоча ви мені ну, і сказали, що ви там десь однолітки плюс-мінус, да, із ним, але от все одно, ви розумієте, ви як дівчисько якесь, да? Ну, в цих стосунках ви більше як дівчисько, а він як папочка такий, ну, для вас. Як вам по факту себе із ним поводити зараз? Ну, теж до півроку давайте. Як вам себе із ним поводити? Ну, це, знаєте, це більше просто ваші якісь несподівані дії, я так думаю. Тобто те, що я вам зараз тут пораджу, ви можете просто не зробити так. Да? Тобто мені показують просто, що ви можете піти з цих стосунків, ви можете якимось чином ним маніпулювати. Ну, ця десятка повітря, да, в цій колоді, вона просто показує те, що ви така доволі пихата, ну, скажімо так. І ви можете просто, так, знаєте, ніжкою брикнути і піти від нього. Тобто, а ну, давай побачимо, побіжиш ти за мною чи не побіжиш. Причому це якісь такі несподівані можуть бути дії, да, з вашого боку. Ви можете просто його якось провокувати, щоб він за вами бігав. В принципі, якщо вже тлумачити цю карту як пораду, то тут вам і порада така, що вам треба його якось налякати, можливо, для того, щоб він пришвидшився. Да? Тобто, якщо ви, звісно, хочете із ним будувати спільне життя, вам треба його підбуцнути для прискорення, тобто такий чарівний пендель йому дати, да? Якось налякати його тим, що ви можете піти від нього взагалі, що вам вже не сила чекати, і скільки вже можна знаходитися в ролі коханки, тому що от у вас по центру колоди шістка землі. Да? Шістка землі – це карта утриманки. Скільки вже можна знаходитися в ролі цієї утриманки, тобто ви вже 5 років, да, знаходитеся в ролі утриманки, все, ви можете його таким чином підбуцнути, але це в тому випадку, якщо ви дійсно хочете із ним будувати спільне життя, якщо ви хочете заміж за нього, да, тобто щоб він на вас одружився після того, як він розлучиться із дружиною. От таким чином. Якщо ви цього не хочете, Якщо ви цього не хочете, то ця карта може радити взагалі піти від нього. Розумієте? Тому що, дивіться, сексуальна сумісність, да, і поговорити, це не означає, що ви будете сумісні в побуті. Ви із ним не жили. Ви не знаєте, яка він людина взагалі. Можливо, ви з ним місяць-два поживете, і вам набридне просто, що він оце буде ходити перед вами, там жопу чухати, холодильником грюкати, да, там хропіти у вісні, я не знаю, там на унітазі сидіти, ви на це все подивитеся, і все, і вся ваша романтика в цей унітаз змиється. От вам треба про це подумати. Готові ви до цього? Ну, тобто, якщо ви з ним ніколи не жили, якщо ви не знаєте, який він в побуті. Тобто, якщо ви не пристосуєтеся з ним в побуті, то карти вам просто можуть зараз сказувати, що вам варто піти від нього. Ну, або хоча б спробувати пожити спочатку разом, да, але, ну, це більше моя порада. Тобто тут все ж таки карти більше радять вам або підбуцнути його якось, да, тобто дати йому зрозуміти, що ви теж вічно не будете чекати, і якось показати йому, що ви можете піти, або взагалі піти, да, з цих стосунків. Якщо я вам вже сказала, да, чого ви хочете, там перший і другий варіант. Так, далі ваше питання, чи можете ви від нього завагітніти? Ну, дивіться, якщо ви не застосовуєте ніякі запобіжні заходи, і якщо у вас ніяких обмежень по здоров'ю немає, да, ні вас, ні в нього, ну, то, в принципі, ну, таке безглузде питання, да, тобто, звісно, ви можете від нього завагітніти, у вас ще абсолютно репродуктивний вік. Ну, давайте. Хазяїн барин, як то кажуть, чи можете ви від нього завагітніти? Да, можете, сонце. Да, абсолютно можете. Ну, у вас все окей. Можете завагітніти і можете навіть і народити від нього дитину. Ну, тут я ніяких абсолютно не бачу якихось там обмежень. Ну, чи хоче він тільки, розумієте? Ну, ви вже сказали мені, да, тобто, що в нього є двоє дітей. Чи хоче він? Тому що тут більше все ж таки ви хочете, я бачу. Ну, давайте прогноз. <clears throat> Прогноз на півроку, як у вас будуть складатися стосунки із ним. Так, давайте. Як у вас будуть складатися із ним стосунки протягом півроку?
Ну, можливо, взагалі ніяк, ви знаєте. Можливо, взагалі ніяк, тому що він якось у відлюдника впадає, да? Тобто або ви, або він впадає у відлюдника, а ви в четвірці мечів, ну, тобто в четвірці повітря. Да? Це більше карта спогадів. От в Манарі якраз оця четвірка повітря, вона більш схожа на шістку кубків в класичному Таро. Ну, тобто тут взагалі ніяк, ну, не можуть не скластися абсолютно ваші стосунки. Тут більше якісь такі, як спогади, знаєте, можуть просто залишитися, да, про ці стосунки, і буде якась просто пауза абсолютно. Ну, тобто буде прокручуватися, ну, тут навіть не попередній сценарій, ні. Тут просто може бути пауза взагалі. Ви можете просто відсторонитися один від одного. Чому? Я не знаю чому. Ну, ми це питання не розглядали. Розумієте, можливо, вас оце болото просто забембає, да? Можливо, відсутність якихось активних дій від нього. Тобто, тому що я по всьому розкладу просто лейтмотивом побачила більше вашу активність в цих стосунках, ніж його активність. Можливо, ви якось все ж таки долучитеся, да, залучитесь в його цей процес розлучення. І, ви знаєте, воно навантажує серйозно. Я вам вже по досвіду своєї роботи, да, і попередніх там своїх розкладів для дівчат з такими подібними питаннями, я вам скажу, що вам краще не занурюватися взагалі в цей процес абсолютно. Нехай він сам там розбирається. Тому що вас це буде тільки нервувати, тригерити, і ви будете просто робити собі хвору голову через це все абсолютно. І ви просто на себе візьмете цю зайву відповідальність, яка вам абсолютно не потрібна, тому що це його життя, це його вибір, це його подальший шлях. Тобто він сам повинен це все обирати. От тому у вас може і випала, да, така карта на прогноз, тому що от вас просто воно якось так може розвернутися. Ви можете просто втомитися, наприклад. Ну, я, чесно кажучи, розвитку тут не бачу. Ну, давайте передивимося. Ми, в принципі, не ставили цього питання, але давайте вже додивимося. Да? Чому? Чому ця четвірка повітря? Тобто, що між вами таке може статися, що у вас все ж таки випала така неперспективна і несприятлива карта на прогноз? Ну, він трішечки такий інфантильний. Якась бездіяльність від нього відчувається. Чому ця четвірка мечів?
Ну, тут і ви просто можете, да, відсторонитися, от як я вам сказала, да, десятка землі у вас на дні колоди. Ви просто можете відсторонитися. Може, ви там в свою роботу якусь, да, в якісь свої проєкти, оці от нові підете, можливо, вас щось інше взагалі зацікавить. Ну, давайте, чому між вами на півроку? Ну, слухайте, ви звізда. Ну, от, да, ви, от, ну, я не знаю, чим ви займаєтесь, да, ми ніколи не робили з вами ніякі розклади на роботу на вашу, я абсолютно, ну, поняття не маю, чим ви займаєтесь. Але ви можете в якийсь такий широкоформат просто вийти, розумієте? Ви можете просто почати гратися із ним. Ви можете почати якось, знаєте, така як зіркова хвороба трішечки. Да? Ви можете його просто підм'яти під себе, і він вам просто може стати нецікавий взагалі. Ви можете взагалі з кимось, якимось іншим чоловіком познайомитися, да? Ви можете за кордон виїхати. Ну, тобто тут вже такий от широкомасштабний прогноз для вас може бути. Тому що карти доволі красномовні, і вас і світ, і зірка — це карти за кордону, да? І карти за кордону, і карти того, що людина може стати популярною, людина може стати відомою. Да? Тобто, ну, я ж кажу, я не знаю, чим ви займаєтесь. Ну, якщо ви модель, наприклад, да, ви можете там на якісь покази ці поїхати, або вас можуть кудись запросити. І по двійці повітря, ну, він вам просто може стати нецікавий абсолютно. Тобто ви на нього вже як на іграшку таку будете дивитися. Да? І от таким чином ви просто можете відсторонитися від нього. Ну, а можете ще й взагалі іншого чоловіка зустріти якогось. Можете якогось іншого чоловіка просто ще зустріти, розумієте? І він вас просто зацікавить більше, ніж цей. Такий у вас розклад. Я вам в будь-якому разі бажаю вирішити ці ваші питання, да, тобто, які ви задавали, визначитися все ж таки з вашим вибором, чи готові ви чекати, чи потрібен вам цей чоловік, да, зі всіма його цими проблемами. Тому що, ну, скільки я вже бачу, ви постійно якось от вирішуєте якісь його проблеми. Тобто ви прив'язуєте власне життя до його настрою. Це я доволі часто за вами помічаю. Від його настрою залежить якийсь там розвиток подій у ваших стосунках. Хоча ви керуєте цими стосунками, але ви все одно емоційно, психоемоційно, ви залежні від нього.
Я вам особисто, да, раджу позбавитися цієї залежності і бути взагалі незалежною в своїх почуттях і в своєму житті. Тобто, щоб ваше життя воно не залежало все ж таки від настрою якоїсь певної людини, да, і від того, що відбувається у його житті. Тому будьте щасливі, будьте наповнені, і якщо у вас залишились якісь запитання, ви мені їх ще додайте. І оцей розклад я вам раджу передивитися декілька разів, тобто не підряд, а, наприклад, ви зараз подивитеся, да, один раз, і там через деякий час, там один день, два, три, там як у вас вляжеться ця інформація, передивіться іще раз оцей розклад. Все, такий у вас розкладик, і бажаю вам всього найкращого.